Інформаційна програма «Вчасно» продовжує ефір телеканалу Тиса один і час дізнатися про головні події в краї. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеца. Доброго дня. Закарпатський сміттєхід, пластикові пляшки та побутове сміття несуть гірські річки. Не виняток і повноводний Уж. Рівень води в річці значно піднявся і течія зібрала з берегів усе викинуте людьми сміття. Пусті пляшки та інший непотріб з гірських сіл Уж несе до кордону. Виправити ситуацію, кажуть екологи, може організація селективного збору сміття в населених пунктах вище за течією. Встановлення відповідних контейнерів коштує близько тридцяти тисяч гривень. Як показує практика, внаслідок цього річки, які протікають на території гірських сіл, стають на вісімдесят відсотків чистішими.
Наприклад, минулого року от наша організація допомогла е, налагодити таку систему селективного збору скла і пет-пляшок у двох селах е, Воловецького району – це Абранка і Верхні Ворота. Е, Відомо, що такий самий селективний збір зараз непогано е, проводиться у Рахівському районі, майже у всіх селах тепер стоять отакі контейнери для селективного збору. І це дуже сильно допомагає. Наприклад, я можу сказати, що за той час, поки існували оці контейнери минулого року у цих двох селах, це десь ну, приблизно за півроку було зібрано до чотирьох тонн пластику в кожному селі і вивезено.
Кожен третій закарпатець має проблеми з зором. Щороку понад триста тисяч краян звертається по медичну допомогу до офтальмологів. Найпоширеніші хвороби очей, на які страждають закарпатці – це кон'юнктивіти, катаракта, глаукома та дегенерація сітківки. Нині в області працюють сімдесят п'ять офтальмологів. Зі всіх районів Закарпаття вони з'їхалися в обласний центр, аби підбити підсумки роботи за минулий рік. Медики обговорили проблеми, проаналізували напрацювання за дві тисячі тринадцятий, а також визначилися з планами на майбутнє.
Кожний сьомий пацієнт обласної клінічної лікарні – це саме хворі, які лікуються в очному відділенні. І кожна четверта операція, що проводиться в обласній лікарні, це операція, яка виконується лікарями офтальмічного відділення. На цьому товаристві ми завжди підбиваємо підсумки роботи за попередній рік. Чому? В процесі роботи завжди виникають певні проблеми, певні напрацювання. Через то ми чесно обговорюємо свої проблемні питання і саме головне, ми робимо висновки з того і окреслюємо завдання на слідуючий рік, щоб покращити допомогу населенню нашої області.
Туристи як джерело прибутку. Уже четвертий рік в Ужгороді діє такий вид податку, як туристичний збір. Він становить один відсоток від вартості проживання людини в готелі або хостелі. Не сплачують цей збір особи, котрі приїхали у відрядження, діти віком до вісімнадцяти років та пільгові категорії громадян. Цього року Ужгород планує заробити на туристах більше ста тисяч гривень. Куди підуть ці кошти та які шляхи застосування збору бачать місцеві туризмознавці, дізнавалася Марія Рибченко.
сто сорок тисяч гривень планує заробити на туристах Ужгород дві тисячі чотирнадцятого. Фінансисти міської ради вважають, що таку суму реально зібрати, адже минулоріч вдалося навіть перевиконати план.
У дві тисячі тринадцятому році заплановано було надходження від даного виду доходів сто сорок дві тисячі. Фактично поступило сто п'ятдесят дев'ять і шість.
Гроші є, однак невідомо, куди їх витрачають, бідкаються туризмознавці. Адже туристичний збір не має цільового призначення, тобто зібрані кошти йдуть у загальну скарбницю. Відтак їх можуть використати на будь-які потреби обласного центру. Спеціалісти кажуть, місту необхідна прозора процедура витрачання туристичних коштів.
Якби ці кошти були спрямовані, наприклад, на просування міста Ужгорода, на його промоцію за межами території Закарпаття, то було б більш чіткіше, більш зрозуміліше. Да? От потрачена сума там сто п'ятдесят тисяч гривень на рекламу міста Ужгорода в десяти містах України, наприклад. Там Львів, Київ, Донецьк, Харків, Крим, наприклад, да? Або за межами України. І звідти приїхало там десять тисяч, сто тисяч туристів, які зареєструвались в готелях конкретно. А в них можна запитати, звідки ви приїхали, звідки ви взяли інформацію, так? То чітко можна розуміти, що гроші потрачені на просування. Готелі отримують більші продажі, відповідно, більші збори.
У міській раді запевняють, немає сенсу робити туристичний збір цільовим, адже сума податку занадто мала. І додають, хоча отримані від готелів кошти йдуть до загального кошика, туристична галузь все одно отримує достатнє фінансування.
За рахунок доходів другого кошика, куди поступають доходи туристичного збору, у дві тисячі тринадцятому році на виконання програми розвитку туристичної галузі у нашому місті було передбачено двісті тисяч гривень. В рамках виконання цієї програми було профінансовано ряд заходів, фестивалів, ярмарок, які проводилися по місту, зокрема, це і Масляниця, і Сакура Фест, видання збірника до тисяча сто двадцятої річниці міста, і святкування міста.
У свою чергу, фахівці з туризму бачать дещо інші шляхи витрачання коштів від туристичного збору.
Що би хотілося, да? Хотілося, звичайно, покращення, да? Покращення фасадів будівель в центрі міста, покращення вказівник системи навігації, системи переміщення туристів, системи паркування автобусів туристичних, системи Можливо, там інформування жителів міста, ну, зокрема афіші, стенди інформаційні.
Міські посадовці кажуть, туристичний збір не покриє всіх видатків на цю галузь. дві тисячі чотирнадцятого на розвиток туризму в Ужгороді з міської скарбниці виділять триста тисяч гривень, а від готелів зберуть вдвічі менше коштів. Збільшити ж суму туристичного збору неможливо, оскільки його розмір вираховують із кількості ужгородських готелів, а вона майже незмінна.
Закарпатців закликають не купувати весняні первоцвіти. Це скоротить попит на ранні букети та збереже життя багатьох рослин. Державна екологічна інспекція посилює контроль за збереженням первоцвітів, більшість яких занесена до Червоної книги. Разом з правоохоронцями та лісівниками екологи здійснюють рейдові перевірки місця збирання, транспортування та реалізації рідкісних квітів. Екологи наголошують, люди, які виривають першоцвіти разом з цибулиною, повністю руйнують популяцію червонокнижних. Тож за незаконне збирання і реалізацію первоцвітів законодавством передбачений штраф.
Відповідальність наступає в першу чергу, це адміністративна відповідальність, і громадяни можуть бути оштрафовані в розмірі до двадцяти чотирьох неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Це без урахування нарахування шкоди за конкретно взяту одну знищену рослину, яка занесена до Червоної книги України. Це від ста п'ятдесяти трьох гривень, починаючи від ста п'ятдесяти трьох гривень і вище. Це тільки адміністративне стягнення.
Місток Європу. Значна частина населення Тячівщини – румуни. Добросусідські зв'язки між мешканцями прикордонних територій двох держав – давня традиція. Ще в сорокових роках ХХ століття на кордоні між селищем Солотвино та румунським містом Сігет-Мармацієй існував пункт пропуску. Зруйнований під час Великої Вітчизняної пропускний пункт не відновлювали понад півстоліття, і лише в дві тисячі сьомому році пункт пропуску Солотвино знову запрацював.
Перемовини про необхідність відновлення пункту пропуску велись більше десяти років.
З дев'яностих років був складений проект транскордонного співробітництва між Україною і Румунією. І завдяки Європейському фонду ФАРЕ було профінансована реконструкція історичного моста через ріку Тиса, котрий зараз з'єднає два берега нашої ріки, але в той же час якось і об'єднає наші народи.
Міст був збудований у дві тисячі першому році, і після серії переговорів між, на міждержавному рівні п'ятнадцятого січня дві тисячі сьомого року він був відкритий.
Будівництво сучасного комплексу обійшлось у шість мільйонів гривень і завершилось рекордно швидко, всього за рік. Так, уже сім років мешканці Солотвина й околиць мають можливість перетинати кордон з меншими часовими і матеріальними витратами, ніж це було раніше, згадує пан Іван.
Мы очень тяжело, очень тяжело. Мы объехали Черновицкая область через Чоп. Н- Нам, как говорится, очень удобно здесь проходить. У меня очень много друзей в Румынии, родственники, которые я езжу постоянно. Они хорошо меня принимают, как бы сказать, э, очень э, м, ласково. И мы там играем в футбол, занимаемся спортом, иногда на чай. И очень мне нравится Румыния.
Крім відпочинку та побачень із друзями і рідними, закарпатські румуни перетинають кордон також із метою більшого чи меншого заробітку.
Довольно таки часто перетинаю, бо там маю маленький бізнес, зустрічаюся з людьми. Ну, а як, як таможня, звісно, воно потрібно для Солотвина, бо, скажімо так, є пенсіонерки, у кого слаба зарплатою, там, може, щось, кілограмчик сахара приносить, там вже, вже мають і маленький доход плюс. Одне, друге, хтось щось там є, то, що у нас немає, і от такі мелочовки, то приноситься. Воно, в принципі, дуже потрібно для села.
Піші перетини характерні для пункту пропуску Солотвино. За добу середньо фіксують від півтисячі до семиста перехожих через кордон, тоді як транспортних одиниць пропускають від ста п'ятдесяти до двохсот двадцяти.
Угорці, які дбають про підтримку своїх національних та культурних надбань, у районах нашого краю особливо активно співпрацюють з громадами. Тячівську загальноосвітню школу імені Голгоші та Тячівський ліцей інтернатного типу з угорською мовою навчання будували саме прикордонні сусіди, аби закарпатці, які хочуть здобути атестат зрілості рідною для них мовою, мали таку можливість. Адже майже третина населення Тячівського району – угорці.
Старт школі ліцею дав міністр освіти Угорщини ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році під час робочого візиту у Тячів. Вже за рік сторони перейшли до практичного втілення. Місцева влада подбала про землю, а громада взялась за написання гранту. За домовленістю угорська сторона звела будівлю, а українська взяла на себе зобов'язання фінансувати заклад далі.
Будівництво тривало майже сім років. Нині в учнів облаштовані навчальні та мультимедійні класи, спеціалізовані кабінети, спортзал та бібліотека.
На даний час ми маємо дев'яносто п'ять учнів, із них тридцять дев'ять із е, сімей е, слабозабезпечених. У прошлому році ми мали сто одного учня і, і, мар, і мали ми бюджет три мільйони.
Щоб якомога більше дітей з угорських сімей змогли навчатись у цьому ліцеї, збудували гуртожиток. Він розрахований на шістдесят місць, але фактично тут цілодобово проживає сотня учнів. Налагоджена повна інфраструктура, проживання, п'ятиразове харчування. Але усе це не безкоштовно. Оплата визначається індивідуально за спеціальною формулою і складає майже сорок відсотків від загального щомісячного бюджету комплексу.
Я вчився в Хусті в школі з угорської мови навчання. Там лише, на жаль, тільки дев'ять класів. Я хочу продовжувати далі своє навчання на угорській мові, тому що, і тому я прийшов сюди.
Найбільше подобаються уроки. Вони цікаві і дуже повчальні.
І школа, і ліцей в основному на утриманні держави. Утім, коштів на проведення поточних ремонтів, підтримку матеріально-технічної бази, новий інвентар та інші витрати щороку не вистачає. Лише минулий дві тисячі тринадцятий став винятком. За бюджетні гроші повністю оновили гуртожиток, закупили проектори для класів. В цілому ж, каже Павло Амбруш, дев'яносто п'ять відсотків облаштування ліцею зробили за грантові кошти.
У більшості пишемо у Вишеградську четвірку, є Державний фонд Угорщини, і ми туди е, пишемо. Наприклад, теплопостачання е, вийшло із ладу, теж по гранту ми е, то оновили.
Окрім Державного угорського фонду, ліцей активно співпрацює із реформатською церквою. Зі слів директора, навчальний заклад фактично живе під їх опікою. Також завдяки кільком джерелам фінансування, вмінню складати, а відтак і вигравати гранти, керівництво вже розпочало добудову нового корпусу.
Є потреба збільшуватися, бо хочемо, тепер будуємо новий навчальний корпус двохповерховий, де на першому поверсі хочемо зробити дошкільний навчальний заклад, а на другому розширювати навчальні кабінети нашої ліцею.
Незалежно від багажу знань, з яким приходять учні, тут вони поглиблено вивчають окремі предмети. Як свідчить практика, дев'яносто відсотків випускників продовжують навчання у вишах. Дев'ять колишніх учнів ліцею опісля здобуття вищої освіти повернулись у заклад, де зараз викладають.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Весняного вам настрою та вдалого вівторка. На все добре.